Будинок, який ледь не дорожчий за всю Угорщину. Думаєте, це міф? А от і ні. Сьогодні розкажу вам про найдорожчий будинок у світі. Його назва Swiss Gold House, і побудований він, до речі, в Швейцарії. Так ось де живуть найбагатші люди в світі, а не в Кончі-Заспі, як ми могли з вами думати раніше. Екстер'єр виконаний у стилі хай-тек. Будинок із загальною площею сімсот двадцять п'ять квадратних метрів не вважається особливо великим серед мільярдерів, хоча й нараховує аж вісім спалень. На перший погляд важко зрозуміти, навіщо в будинку стільки спалень? Невже у мільярдерів стільки коханок?
Oh, yeah.
Будинок має велику терасу, на якій можна смажити шашлички, а ще на все горло співати ні обіцянок, ні пробачень. Пробачте. А ще є басейн та гараж на декілька автомобілів. Не вистачає лише аквадискотеки. Надвисока ціна на будинок пояснюється тим, що матеріали, з яких він зроблений, неймовірно дорогі. Оздоблення створено із двохсот тонн платини, золота та срібла, що є заслугою відомого епатажного дизайнера Стюарта Х'юза. Ви тільки уявіть, оздоблення бару у вітальні виконане зі справжнього метеорита та костей динозавра. Цікаво є те, що точне розташування цього будинку невідомо, а також ніхто не знає про те, хто є власник.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж воно.
Цілих п'ять років знадобилося для того, щоб звести такий будинок. Ну а тепер найцікавіше. Ціна будиночка малесенькі, незначні, всім доступні дванадцять мільярдів доларів. До речі, напишіть у коментах, ким потрібно працювати, щоб придбати такий будинок. А ще підписуйтесь, ставте вподобайки і пам'ятайте, що жити зовсім недорого, якщо у вас є гроші. Їх вам і побажаю.